А, дивіться, да, була заява, але я прийшов, бо тому що була інформація, що типа там цей чоловік проживає, але я так і з ним не зустрічався. Я запитав просто її за сина і все. Ніяких.
Ну, я хотів би вас уточнити, а до чого тут батьки, я просто не розумію. Добре, якщо я вас правильно зрозумів, то зараз ми маємо повне право поїхати до ваших батьків їх тероризувати.
Дивіться, зараз питань ніяких немає.
Лишу твоих погон. Дядя, дядя! Стоять! Стоять, полиция!
Не хочеш платити адвокатам десятки тисяч доларів за юридичні послуги або сотні доларів за консультації? Підписуйся на цей канал та розвивайся разом з нами. Тут ти будеш бачити ту правду, яку ніхто тобі не розповідає, бо, на превеликий жаль, практично усі бояться про це казати. Доброго дня, це вас турбує генеральний директор адвокатської компанії «Право Експогруп» шавлюк Олександр Вікторович. Є у вас декілька хвилин?
Да, з якого приводу?
До нас звернулася жінка, їй 70 років. На вас зі скаргою, що ви там хтось написав заяву на її сина, він керівник ЗМІ, ми вінничани.
Так.
А ви прийшли чомусь до неї.
А, дивіться, да, була заява, але я прийшов, бо тому що була інформація, що типа там цей чоловік проживає, але я так і з ним не зустрічався. Я запитав просто її за сина і все. Ніяких.
Ну, я хотів би вас уточнити, а до чого тут батьки, я просто не розумію.
Людина, яка писала заяву, просто вказала цю адресу. Через то я і зайшов до цього.
Добре, якщо я вас правильно зрозумів, то зараз ми маємо повне право поїхати до ваших батьків їх тероризувати.
Дивіться, зараз питань ніяких немає. Розгляд по тому.
Ну, я просто вас не можу зрозуміти. Ви от кажете зараз, що хтось там написав. Скажіть, будь ласка, написано?
Ну, слухайте, до мене якісь претензії є.
Да, звичайно, то чому ще до вас і дзвоню?
Ну, то як є, то пишіть заяву, у нас є
Дивіться, ви, напевне, трошки не зрозуміли, хто з вами спілкується, да?
юридичний відділ Гронка.
Я ж вам представився. Генеральний директор адвокатської компанії.
Так. Так.
Ми знаємо чудово, що робити. Якщо ми зараз будемо робити, то у вас будуть проблеми. Для чого це?
То що ви від мене хочете?
Я вас хочу уточнити.
Чого?
Скажіть, будь ласка, хто написав заяву і що це за заява? Це заява про скоєння злочину, що треба було якось оперативно реагувати.
Звертайтеся в відділення поліції номер 1 і вам нададуть відповідь. Я по телефону нічого вам сказати не можу.
Добре, а як нам з вами зустрітися?
Я зараз у відпустці, зараз ніяк. Ну, є мій керівник в райвідділі, можете з ним зустрітися.
Керівник в райвідділі чи в Вишенському відділі поліції?
Ну, відділення поліції номер 1 Пірогова 4Б.
Тобто ви спілкуватись не хочете, я вас правильно зрозумів?
Про що нам говорити з вами?
Я ж вам задав питання. Є заява про скоєння злочину, її мають розглядати слідчі. При чому тут дільничий? І при чому тут батьки?
Значить, керівник розписав дане звернення на мене. І я ним займався. Це все, що я вам можу сказати.
То я щось і запитую, а як ви займалися? Ну, яка була кінцева мета? Дільничий не має жодних повноважень слідства. Я знаю, яка заява була написана.
Так що там, слідство нічого не порушувало. До чого тут слідство?
Я знаю, то а при чому тут тоді дільничий?
Якщо немає ЄРДР, то значить зверненнями громадян займаються або оперативні працівники, або не дільничні, а зараз поліцейські офіцери громад.
Ви, напевне, в курсі, да, що керівник ЗМІ по своїй природі юридичній – це начальник поліції. Я думаю, ви знаєте статтю 17. У вас є закон про поліцію, а в ЗМІ є закон про державний захист медіа плюс закон про медіа. Скажіть, будь ласка, от ви прийшли б до свого керівника з такою заявою? Я знаю, яка то заява, це підставні люди були, через те я до вас дзвоню, щоб не було жодного скандалу.
Послухайте, та як ні скандалу ніякого немає. То звернення, яке в мене було, я його завершив і віддав. Все, його немає.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, його наразі вже немає.
Так. Ну воно...
І майбутнього тиску я можу запевнити своїх клієнтів, що не буде.
Та його й не було, того тиску.
Ну, бачите, мені жінка розказує, вона старенька, їй 70 років вже.
Дивіться, послухайте, тиску ніякого не було.
Да, кажіть.
Якби мені людина, яку я шукав, зі мною хоча б зв'язалася по телефону, ми б обмежились навіть розмовою по телефону і все. Розумієте чи ні? Якби людина цього захотіла, відповідно до статті 63 людина могла б не надавати мені будь-яких пояснень.
Я розумію, але,
Просто сказала би, що я керуюся 63 статтею, я не хочу з вами розмовляти.
звичайно, ніхто ж не спорить.
Все.
Звичайно, звичайно.
І на цьому б все закінчилось. А це підключати когось, скарги на мене, чи писати, чи не писати, я цього просто не розумію. Я ж не зустрічався ні з ким.
Просто оця особа, яка написала заяву, він дуже цікавий фігурант. І це підставна особа.
Тому то треба було мені про це сказати, я ж не знав.
То дивіться, ну я ж не знаю, хто там вам що казав, я через те до вас.
І я ми, за якого ми, я поняв, за якого ми фігуранта розмовляємо? Як прізвище?
Цей, хто написав заяву, його звати...
Хто хто?
Хто написав заяву?
Хто хто? Так хто написав? У вас є прізвище?
Звичайно, є. Ну я ж зараз не кину трубку чи буду на громкій вам його зачитувати.
То я.
Ми ж знаємо, хто написав.
Я, наприклад, не пам'ятаю цього прізвища, бо зараз зі мною цих документів немає.
Це зрозуміло, то я ж вам хочу про нього розповісти. Він світиться в судовому реєстрі.
Так.
По справі, увага, увага, не платить аліменти своїм дітям.
Так. Так.
О, для мене це вже не людина. Особисто для мене.
Так. Послухайте, то може ми не про цього говоримо чоловіка?
Ні, ми про цього.
Може там було декілька?
Ні, ви не поняли, це той, хто написав заяву.
Може там було декілька? Може там було декілька звернень, ви ж не знаєте.
Ні, я знаю. Я ж вам про... Там одне було звернення. Ми про цього чоловіка говоримо. Ми ж все знаємо. Я ж перш ніж до вас подзвонити, я
То я... Хорошо, прізвище ви його знаєте?
ж вам вже пояснював, знаю.
То скажіть прізвище, я вам скажу, що це.
То я ж вам кажу, мені треба виключити телефон і дивитись його прізвище. Я ж з вами спілкуюсь.
Ага, я понял.
Ну мені вони, в мене таких, як вони, тьма, розумієте?
Ну,
У мене ще інформаційне агентство «Медіакор», яке дивляться мільйони громадян.
так.
Мені не треба оці, ну як вам сказати, оці прізвища всякої, вибачте, бикоти.
Угу. Угу.
Тому що людина, яка пише на керівника ЗМІ, має розуміти, що за це є кримінальна відповідальність.
Я, наприклад, не знав, хто цей чоловік.
Оскільки,
От я...
ну, я ж до вас і не з претензією дзвоню, я ж до вас дзвоню уточнити всі моменти.
Так, я не знав. Мене люди знають, я працюю на вже почти 20 років і подібних фактів в мене ніколи не було.
Я знаю, я говорив з вашими колегами.
Ну, в мене, я просто не розумію, чого так вийшло. Можна було зі мною просто зв'язатися, пояснити мені ситуацію і все, і на цьому би все закінчилося.
Просто дивіться, на того, кого написали, це підставна людина, яка, ну, це не вперше. Але тут знову, бачите, неприємна історія вийшла, бо в неї тиск піднявся в цієї, ну, мами, по суті, людини, якої написали, це друкований засіб масової інформації.
Да. То я тепер це вже знаю, але до того я не знав. Я в цих інтернетах не сижу, розумієте чи ні? І я реально не знав, хто він. А з мамою його я говорив коректно, я просто запитав.
Питання не в інтернеті, питання, чим ми займаємось, наприклад, от я посадив особисто. Ну, з СБУ, звичайно, з контррозвідкою, 7 колаборантів. І похоронив 5 друзів на цій війні. Тому, коли мені, наприклад, кажуть, що я не сиджу в інтернеті, я, знаєте, що кажу?
А от мені цікаво, якби був не я, долетіла б ракета до вас чи ні? І за що я похоронив 5 друзів? І я вас дуже прошу на майбутнє мені цього не говорити. І 7 колаборантів закрив.
Мої друзі теж там.
І один Бог знає, долетіла ракета чи ні.
У мене друзі теж поліція.
Ну, ви можете, це публічна інформація, відкрийте Шавлюк Олександр Вікторович, Медіакор, будь ласка. От, подивитесь.
Ні, дивіться, я ніякому разі не хотів вас нічим образити, просто я хочу пояснити, що не все я можу знати, розумієте чи ні?
Я не кажу, щоб ви все знали. Я просто кажу, щоб ви знали, що є підставні особи, які таким чином тиснуть на ЗМІ.
Так.
А яким чином? Вони пишуть кучу заяв. Наприклад, на мене писали колаборанти, 20 колаборантів, фігурантів нашого кримінального розслідування пишуть 20 заяв.
Угу.
Уявіть собі, 20 дільничих до мене дзвонить. Ну, от уявіть, скажіть, будь ласка, я щоб мав займатися своїми справами, мені займають мій час. Мій час коштує дуже дорого. Чого я маю спілкуватися, наприклад, з всякими бомжами, які були фігурантами нашого кримінального розслідування? Тому люди й звернулися, бо вони мене знають. Кажу вам, як воно є.
Я розумію, дивіться, наше...
Я їм повідомлю, що ви списали, що все нормально і нема питань.
Да, все.
Просто на майбутнє будете знати, що це керівник ЗМІ, а пишуть, я розумію, якби це слідство, там вбив людину. Ну, то питань нема.
Ні, це не слідство.
От, да, я зрозумів вас.
Справа вже завершена, так що я думаю, ніяких не буде.
Да, там вона, ну, то це так понятно, коли, ну, дільничий займається. Я не в образу, я розумію, просто я магістр права.
Ні, ну буває таке, що ми далі передаємо. Якщо є якісь ознаки злочину, то ми передаємо далі.
Звичайно.
Але я його не передавав.
Ознаки злочину по ЗМІ, ви ж розумієте, які можуть бути. Це треба беззаперечні докази, погоджує тільки прокурор області, там притягнення до відповідальності відповідне своє, не так, як до людей, відповідні гарантії, тому що це зареєстроване ЗМІ. Ну, тобто це ж передбачено. Право на носіння пістолета, право на носіння іншої цікавої зброї.
Да, я знаю.
Ви самі знаєте інструкцію МВС. І так далі.
Угу.
Тобто, бо, на жаль, ми з вами, і ви в тому числі, знаходимося під особливим ризиком потрапити на всяких оцих ось. І ви, як дільничі, це самі, напевно, краще мене знаєте, скільки в нас розвелося оцеї гидоти, яка просто хоче або дискредитувати, тому що ти антикорупціонер. Ось. Або, знаєте, використати дільничого просто, щоб дільничий там бігав, робив. Але просто неприємна історія, що жінка стара, розумієте, в цьому плані.
Так, абсолютно.
А ми то фігуранта знаємо, то там взагалі там хлопчик такий.
Ну, я ж і не...
І я коли заходжу в реєстр, дивлюся, нічого собі пареньок. А що це за моральна поведінка?
Угу.
Більш того, він оспорює батьківство, своє батьківство, оскільки суд визнав, що він батько.
Угу.
Це аморальна істота, це чітко написано в сімейному кодексі. Таким шляхом він хотів би відмовитись від дитини. Написано в сімейному кодексі, відмови від дитини — це аморальний, суд не може її прийняти.
Ну, це в кожного на совісті говориться, що тут говориться.
То яка совість? Про яку ви совість зараз говорите? Ви що, не бачите, на що світ перетворився? В них совість є. Просто якщо таке чмо пише заяву, то це питання.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.